Ці відеоуроки розроблені школою англійської мови Дар'ї Дзюби. Ви знайдете більше ресурсів на сайті enrucafe.com. Доброго дня! Мене звати DariiaDziuba. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як розповідати англійською мовою про дії, які ми виконуємо щодня. Для цього англійці використовують час, який називається Present Simple. Давайте розглянемо, як же його формують. Частина друга. Після займенників he, він, she, вона, it, він, вона, воно. Ми до дієслова у першій формі додаємо закінчення s або es. Давайте розглянемо декілька прикладів. Дієслово eat – їсти. He eats apples. Він їсть яблука. Дієслово work – працювати. She works with computers. Вона працює з комп'ютерами. Дієслово sleep – спати. She sleeps a lot. Вона багато спить. Дієслово drink – пити. She drinks coffee. Вона п'є каву. А зараз ваша черга. Зробіть самі речення. Brush hair – розчісувати волосся. She brushes her hair. Watch TV – дивитися телевізор. She watches TV. Talk on the phone – розмовляти по телефону. He talks on the phone. Cook dinner – готувати вечерю. She cooks dinner. Read a book – читати книгу. She reads a book. Walk the dog – вигулювати собаку. He walks the dog. Do yoga – займатися йогою. She She does yoga. Давайте підсумуємо. Щоб розповісти англійською про дії, які ми виконуємо часто, регулярно, постійно, у теперішньому часі, після займенників he, she, it додавайте до дієслова у першій формі закінчення s або es. He eats an apple. She works. She drinks coffee. She sleeps a lot. Це все на сьогодні. Знайдіть більше ресурсів на сайті nrucafe.com.